Розстріляли українських військовополонених, бійців сто десятої бригади на Времівському напрямку у Волноваському районі. Про це стало відомо днем раніше. В коментарі Суспільне Донбас пресофіцер бригади Іван Сікач розповів, як все було. Сталося так, що загалом там було шестеро наших захисників, двоє загинули від артобстрілу. Інші четверо укривалися у будинку, там ворог їх і оточив. Двох полонених ворог залишив лежати на землі, а ще двох вивели на дорогу. Після цього полонених розстріляли з автоматів. Про розстріл полонених бригада дізналася з перехоплень російських розмов. Злочин зафіксував і дрон. Прокуратура вже розпочала досудове розслідування. Далі ж більш детально будемо говорити про Курахівський і Времівський напрямки, що там відбувалося протягом останніх днів. Ну і, власне, розуміємо, що на Курахівському напрямку, за даними Генерального штабу, протягом минулої доби було тридцять атак противника. Ми нагадуємо вам про те, що ворог там періодично просувається, тривають бої вже в міській забудові, тобто розуміємо, що це безпосередньо місто Курахове. І російські окупанти на минулому тижні вони вивісили прапор Російської Федерації на будівлі міської ради в місті Курахове на Донеччині. Про це стало відомо чотирнадцятого грудня. Це повідомляли про це наші аналітики Deep State. Ну і щодо останнього просування, ми бачимо, що, на щастя, тут його не фіксується. Проте ми не можемо того самого сказати про Времівський сусідній напрямок. Це ось ця ділянка, де межують Запорізька і Донецькі області, ось ця ділянка, де район Великої Новосілки, ну і, власне, дорога, яка веде від Курахового. Тут ворог все ж таки акцентував свої зусилля і посилив свої штурми. Якщо в порівнянні те, як було тиждень тому, то там було двадцять з чимось атак, то зараз ми розуміємо, що тут було протягом минулої доби сорок чотири штурмові дії противника. При відбитті штурмів наші воїни, зокрема, знищили один танк, два Б Б М противника і ще три танки та один Б Б М було пошкоджено. Щодо просування, знову ж таки, бачимо, що це просування є. Ось я повернула карту станом на вісімнадцяте грудня, і ось така ситуація сталася станом на сьогодні. Тобто ми бачимо, що ворог просувається до дороги. І ще такої уваги потребує ось ця зона, де Велика Новосілка. Ми бачимо, що тут так само є просування ворога. І, на жаль, ми бачимо, що наші військові в селищі Макарівка, по суті, опинилися в оточенні. Ми будемо сподіватися, що карта просто некоректно оновлюється, оскільки дуже загрозлива ситуація, якщо наші військові там дійсно в оточенні. Ну і сподіваємося, що наше військове командування врахує всі ці моменти для того, щоб першочергово наші військові все ж таки залишилися живими. Є ще інформація від Петра Андрющенка щодо певної активності противника в цьому напрямку. Він зазначав, що весь тиждень знов став активним а, саме в контексті полігонів Маріупольської і Бердянської агломерації. Там дуже активно працює російська артилерія і стрілецька зброя. І на Времівському